У рамках п'ятого фестивалю вона презентувала свою нову книгу «Ірена Карпа. Письменниця, співачка, мандрівниця». На зустріч з шанувальниками авторка одягнула білосніжну сукню.
Хочеться чогось світлого, можливо, тому мене так засмутив колір обкладинки такий какашечний.
Видання планувалося як глянцеве, тому його доповнили фотографіями авторки. Частину з них робили у Чернівцях. Саму ж книгу Ірена побачила лише на фестивалі.
Страшне тут ховається на сторінці 4. Це, мабуть, найгірша фотографія мого життя.
Видання складається з трьох частин – інтерв'ю, публіцистичних статей і есеїв. Хоча у житті Ірена Карпа часто жартує, та у її творах є місце ліриці і смутку.
Як і будь-яка людина, вона не може бути весь час сміятися, бо є підозра, що вона на наркоті сидить, якщо їй завжди весело, правильно.
Правильно, а для щастя Ірині Карпі потрібні лише улюблена робота, кохання і можливість мандрувати.
Я не з тих людей, які там собі вішають на холодильничок вирізку з журнала, де там Мазераті, і типу, і от кожен день, якщо ти будеш смотреть, желание исполнится.
Тому більшість її подорожей починається доволі спонтанно.
Ми забили в гуглі там дикі пляжі Албанії, вискочило мені три картинки. Нормально, давайте поїдемо туди.
Ірена Карпа не вважає себе успішною у загальноприйнятому розумінні, бо успіх – це не яхти та вілли, а можливість отримувати гроші за улюблену роботу. Найважливіше для письменниці – бути незалежною творчою одиницею.
Коли ти фрілансер, що тобі пофіг, з якого боку тюбітейка, на кого ти працюєш, тому що звертаються саме до тебе як до автора, а не як до автора, який працював там з певним глянцем.
Та задоволення Карпі приносить не лише бізнес, але й благочинство.
Я дуже багато щось роблю просто на якихось соціальних засадах. От, але закінчиться війна і буду косити бабло.
Також на цьогорічному «Меридіані» презентували збірку віршів Пауля Целана, обраних письменником Сергієм Жаданом, та перші дві книги з десятитомника целанівської поезії. Павло Монахов, Микола Астафій, Чернівецький промінь.